Насправді календарне питання є дуже складним для України. Але на сьогоднішній день частина людей бажає святкувати Різдво Христове 25 грудня. Але ще більша частина з тих людей, які хочуть 25 Різдво святкувати, не розуміє того, що не тільки одне Різдво переноситься, а й всі свята будуть переноситися на 2 тижні. Тому, перш за все, треба зрозуміти. В себе в Одеській єпархії я священникам пояснив, що священники мають людям перш за все довести до відома, що календарна реформа це не стосується тільки одного дня Різдва Христового. Тому наш синод нашої церкви постановив святкувати в цьому році 25 грудня Різдво Христове і 7 січня. Потім ті люди, які виявлять бажання, саме прихожани, ті, які ходять постійно до церкви, ті, котрі ходять постійно до церкви, щоб саме в них запитати, як вони хочуть святкувати Різдво Христове. І така ситуація буде по всій Україні.